Тато Небесний, тільки Ти, Отець Небесний, знаєш, як плаче земля, як плачуть діти. Тато Небесний, Ти є Батько наш, Господь Небесний, прояви, Господь Боже, сьогодні свою любов і зціли, Господь, кого потрібно зцілити. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за те, щоб не було тривог в нашій країні, за те, щоб не було новин, Господь Боже, про руйнування. Захисти, Господь, кожну область, кожне місто. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь, і ми молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Бережи, Господь Боже, їх від атак ворога. Бережи, Господь Боже, їх від тих планів, які планує ворог. Молимося, Господи, Тобі, щоб цей період, період хаосу, він закінчувався і наставав мир, наставали, наставали зміни, наставали зміни в державі. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була, Господь Боже, звільнена від ворога. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі зараз за ті міста, які в небезпеці, які зараз страждають від болю. Боже, зміни, Господь Боже, всякий план ворога. І молимося, Господи, Тобі, щоб в тих місцевостях ми чули гарні новини, що ворог відступає, що ворог іде геть. Ісус Господь, ми проголошуємо в нашу країну мудрість, силу, зміни від Тебе, Господь.
Тато Небесний, також молимося, Господи, Тобі за тих людей, хто втратив надію. Допоможи, Господь Боже, їм. Покажи їм свою любов і зціли їх, Боже. Також, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, щоб ми чули гарні новини, Господь, що ворог знищується Твоєю силою. І наші захисники, які знаходяться там в небезпеці, і ті захисники, які зараз знаходяться не вдома, молимося, Господи, Тобі, щоб вони повернулися додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб був Твій мир в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, щоб ми ставали християнською країною, щоб наші серця, вони змінювалися. Боже, ми хочемо бути ближчим до Тебе. Ми хочемо чути Твій голос. Я молюся, Господи, Тобі, щоб людина, яка зараз знаходиться в небезпеці, яка знаходиться в розпачі, вона не знає, де знайти вихід. Боже, Ти є вихід, Ти є укриття, Ти є той, хто движет горы, кто из невозможного делает возможное. Мы, Господь Боже, Тебе сейчас молимся. Пусть горы, они опустятся. Пусть закроются все шляхи ворога до нас. Вони не мають сили, Господь, а наша армія, вона має силу. Бо це сила, Господь, це Ти. І Ти сказав, Господь Боже, не тільки тим і тим будете виганяти ворога, а ще і молитвою. І ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.